Друзі, всім гарного вечора. Пройшло до закінчення наш розіграш і хочемо вам показати переможця. Це буде Артем Б Б дев'ять С К. Е, для того, щоб не було обману і чогось іншого, щоб люди не сумнівалися, цей Артем дуже-дуже-дуже активний був, е, активніший за всіх. Е, я навіть е, не до кінця порахував, десь вісімдесят коментарів він точно записав. Якщо хочете, наблюдайте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто один. І ось так, друзі, саме більше. І там навіть не перераховуємо, бо є ще є. Е, друге місце займає у нас Вова. Там є теж багато його коментарів. Вова, але на цей початок, для початку побачимо, як ми спрацьовуємося, як ми, щоб ви нам довіряли. Вова дуже активну участь теж брав. І в нас ще е, Маріна, е, не і Маріна, а Ірина Малинова, чи як там, чи Малинова, я вже і не пам'ятаю, що ви Щоб не бути цей. Ось до то так же само Ірина Малина. Е, теж багато участь, десь третє, друге місце, ось такими з цими е, коментарями. Так що перший раз ми розігруємо на першого переможця. Е, слідкуйте за нами, підписуйтеся. Я думаю, що надалі ми будемо робити е, два уже, два-три переможця, там по п'ять, по декілька саджанців. Так що, Артем, е, напишіть в коментарях ваш е, номер телефона. Завтра ми з вами зв'яжемося і напишіть, що ви бажаєте, щоб ми вам відправили. Всім гарного вечора. Всім дуже дякую за активність. Реально, ну, дуже багато хотіли, дуже багато приймали участь. Так що дуже-дуже приємно. Тримайтеся далі, слідкуйте, будемо робити ще такі розіграші і побачимо активних людей. І бачите, хто захотів, Артем захотів, більше ста коментарів написав, і він отримує гарних десять саджанців від нас. І я думаю, зніме відео і покаже нам, як приймає саджанці, і подякує. Привіт всім! Ось саджанці для нашого переможця, що він вибрав. Персики, черешні, абрикоски, яблука. Ось такої груби, ось такої висоти. Будемо обрізувати десь ось ото, щоб дешевше обходилася доставка. Ну і щоб на осінь, весну він вже собі підкерував, як він хоче. Все, будемо показувати, як він буде приймати. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо вибирати ще переможців. Всім до побачення. Ось привіт, друзі. Ось Артем Альфоров отримав наші саджанці, щоб ви розуміли, що він нам дав координати, щоб ви не думали, що це може якась підстава. Ось наш клієнт отримав свій подарунок. Заслужено, дуже гарно він себе показав свої коментарі, свою активність, лайками, підписками, поділився. Того він заслужив ці гарні саджанці. Так що участвуйте теж, будемо розігрувати ще такі розіграші. І щоб зараз почуємо його коментарі насчет цього.
Всім доброго дня! Отримав саджанці від YouTube каналу Сад Павлюка. Хочу подякувати Дмитру Михайловичу за те, що провів розіграш і мені пощастило стати в ньому переможцем. Хочу побажати йому здоров'я, натхнення, процвітання в розвитку каналу. Побільше ставляйте лайків, коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Зараз я розпакую саджанці і побачимо, що прийшло.
Ось ми розпакували саджанці. Як ви бачите, саджанці супер, коренева система шикарна. Тож хочу подякувати YouTube каналу Сад Павлюка, побажати йому побільше клієнтів, гарних врожаїв. Замовляйте саджанці. Ще раз дякую, на все добре.